Слава Богу, брати і сестри. Ми, пам'ятаю, час пройшов вже, коли ми виходили сюди, просили благословення Боже на поїздку в Болівію. Це Південна Америка, нижче екватора, країна. Сутки майже більше треба летіти, і там, коли в нас жатва, то там починається сіяння. Коли в нас зима, то в них літо, або наоборот. І літом вони згадують Різдво Христове, що так само, може, не всім привично для нас, але багато цікавих моментів, що ми можемо знати про Болівію, можемо знайти через інтернет. Але наша була ціль, як проповідників Слова Божого, ми співаємо пісню «Во все концы земли несчастной, везде, где только люди есть, потоком чистым силы властной звучит евангельская весть». Десь там, в кінці тої землі, є люди, де тільки люди є. Ми, як християни, як вісники Христової благодаті, Євангеліє Його повинні нести, не соромлячись. І тому, залишивши, можливо, свої роботи, сім'ї, і з благословенням вашим, я лічно дякую тим, хто підходили, давали благословення, також фінансово підтримували. Це ваша частка пішла іменно на цю країну, там бідно живуть. Бідніше навіть як в Мексиці, куди ми часто їздимо, також є люди такого самого темношкірі, більшість, але вони люблять Господа. Я побачив церкви, де на іспанській мові так само ми старалися з групою вивчити пару пісень, щоб мати контакт з ними, щоб ці пісні на їхній мові заспівати. Я думаю, що брати, можливо, хто там був служителі, вони скажуть більше, конкретніше за цю поїздку, тож нема часу зараз. Ми співаємо пісню про той день, що він скоро гряде, що він прийде, і там, в цьому краї, цей день, коли Господь забере нас, не буде горя, не буде переживань. І ми ждемо цього дня, як вірні діти Божі. І також ми заспіваємо один куплет потім на іспанській мові. Хай Бог благословить.
Скоро день той прийде, де не буде горя вже, ані хмар на небесах, ані сліз вже на очах, там спокій навіки вже, в золотім краю буде, що за день, радісний день буде там.
Що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, небеса мене веде, що за день радісний день буде там. Там оселі є святі, буде мир там і спокій, щастя вічного життя, там лиш правда є свята, буду вічно я тоді Бога славити в хвалі, що за день радісний день буде там, що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, небеса мене веде, що за день радісний день буде там. Buen día aquel cuando llegue a su fin, donde todo cambiará, no más lágrimas habrá, todo es paz y solaz en la gloria eternal, que gran día, glorioso día será. Que gran día será cuando vea a Jesús, ver el rostro de ayer que por su gracia me salvó, con su mano me guiará en la patria celestial. Que gran día, glorioso día será. Que gran día, glorioso día será.
Слава Богу.